Сьогодні у нас середа, двадцять п'яте нуль шосте. І вчора я отам залишив маленького білого грибочка. Боже, хто там бігає? В прямому ефірі заєць побіг. Що коїться? Тварини нас атакують, окружають. До речі, я вчора косулю не встиг засняти. Бачив молоденьку. О, там зайці бігають. <laughs> Жах якийсь. Супер. Позитив. І що я хочу сказати? Почин у мене не виріс. Але, дивлячись, обходячи свої ділянки, подивіться, біля цієї ялиночки який білячок потрапив в поле мого зору. Майже мухоморчик такий маскується, як мухомор виглядає. <laughs> Але ножка каже, що ні. Я білий. І не треба мене плутати з моремухом чи мухомором. Отак. Отакий у мене наразі почин. Супер. Гриболовля починається. А до речі, вчора карася я таки не дочекався. Не отримав я бажаного. Що ж, будемо сьогодні намагатися після збору грибів, як дійду до місця лову, питатися зловити. А наразі отакий почин у мене. Супер. Я от не знаю, як я не помічаю таких велетнів білих. От вчора десь там у кущах знайшов одного з велетнів. Ви подивіться, що тут коїться. Отакий двойничок. <laughs> На жаль, не першої свіжості, ну то таке. Ну отакий наразі двойник виріс. Супер. Бо ведерце у мене наразі пусте. Два гриби і два підосиновика молоденьких. Ну що ж, буду брати. Бо природа дає, треба брати. Супер.
Наразі красун дня. <laughs> Нещодавно тут на вершині цієї долинки у мене виріс непоганий грибочок. І вчора я два грибочка знайшов. А наразі подивіться, вже на склон п'ятиться. А такий біленький, кругленький. Ой, яка ножка у нього. Бог ти мій, супер. Отакий красун сьогоднішнього дня опиняється в об'єктиві. Так, заберу, бо гриба наразі дуже мало. Це буде у мене шостий гриб. Ну що ж, непогано, непогано. Розраховував на гірше, але непогано. Гриб продовжує радувати грибника. Супер. Ну і, як то полагається на грибал, грибалці, гриболовлі, закинув дві удочки і щойно сталося клювання. Да, вирішив я стояти до дев'ятої години і за три хвилини до отакий красень карась розпочинив мою риболовлю. Це супер. Задоволення на всі сто відсотків. День вдалий. Супер. От Жень, говорил, тебе надо и сюда было заїхати. Вчора цього грибочка я не бачив. Оцього красунчика. Ой-ой-ой, красота яка. Оце <laughs> кайфок наприкінці цього дня. Отак виглядає щастя. Супер. Прийшов, побачив, переміг. Вісім білих грибів у мене на сьогодні. Ну тут швидко росте білий гриб. Вчора його я не бачив. А я тут був. Супер. На цьому злачному місці Благоприятна атмосфера для росту білих грибів. Не тільки білих, але й, скажіть, і я скажу, моремух. Один грибочок так заховався. Це жах якийсь. Нащупав його. От ви подивіться, де він тут. У траві сидить. Отакий красун <laughs> двойний. Ой-ой-ой. Оце дійсно красень сьогоднішнього дня. Супер. <laughs> Тож, не вісім, а десять виходить сьогодні. Кайфок. Ви подивіться, що коїться. Прийшов на ті місця, де зазвичай дуже швидко росте білий гриб. Вчора тут нічого не бачив. Щойно, отам під деревцем двойник. Отут ще один біляшик отакий гарнюня. Ви подивіться, красень який. Супер. Що це коїться? Гриб лізе повним ходом. А я у ведерці їх складаю. Супер. Ну, це крайній, одинадцять.